Саша, в тебе на хазяйстві такої бетономішалки немає часом, ні?
У мене такого, знаєш, ні, нема такого. Я ж по внутрянці більше, знаєш.
А в кого може бути такого? Ти не чув такого, щоб.
По-моєму, то в Олега є.
А в Олега?
Ну, але я думаю, він не дасть. Вона в нього нова.
А чо сразу так, що не дасть? Я думаю, що мені дай дасть.
Ну, як хоч, можеш спитати, то що ж.
Ну, хорошо. Я буду йти, я в нього тут спитаю.
Добро, все, я погнав на загрузку.
<coughs> Олеже, здоров.
Здорово був, що там?
Що, ти спішиш кудись?
Документи треба завести, там буде місце. Чекають люди.
А, ну я такого спитати тільки. А в тебе на хазяйстві такої бетономішалки якоїсь такої нема, щоб десь на літру таку невеличку, там 150, може навіть менше.
Ну що, немає, а що таке? Наш тобі?
А хочем з зятем залити отмостку біля хати, там треба йому на виходні.
Ну то заливайте, а що, я при чому тут? Того куба можна і вручну вимішати.
Але я розумію, що воно, знаєш, але я в долгу не останусь перед тобою. Ти ж мене знаєш.
Угу. Ну тільки дивись, щоб ти вернув мені таку, як я тобі давав.
Ну, а буде чистенька в понеділок стояти, нема ніяких питань.
А чим то ти її маєш забрати? Як ти її забереш?
А та я, може, Сашку попрошу, він вкине в буса там раз-два, привезли, розгрузили і все.
Тільки дивись мені, щоб в понеділок все воно було на місці.
Добро, нема питань. Ну, Олег, ти знаєш, я ж в долгу не останусь перед тобою. Вже ж не перший раз.
Все, я поїхав, давай.
Добро.
Богданович, здоров. Богданович! Вставай!
Да, здорово, Олег.
Здоров, що ти спиш тут на роботі?
Що ти казав?
Ну, ще нічого не казав. Де мішалка, хотів спитати?
А, бетономішалка? То ми ще вчора її з вечора привезли. Вот там оставили на парковці, як і говорили.
Що там все добре з нею, як договарювались?
А, то я ж оце тебе шукав, щось тебе не було. Хотів спитати, чи не бувало таке, що шестерня та прокручувала в тебе, ні?
Ні, такого не бувало. А що таке вже сталося?
А, не було, да?
Ні, не було.
Ну, щось бувало, знаєш, прокручується.
Ну, правильно все, ну, бо ви вже її вграли.
Ну, Олег, ну що я винуватий чи що, що воно на мені так от сталося?
Ну, і що тепер мені робити, скажи мені?
Та не питання, я обіцяв тобі, воно все зробить. У мене кум на токарці, я занесу йому ту шестерню і виточить нову, там воно буде не хуже, як воно було.
А хто перекрутити має, перевірити то все?
То я перекручу, що там того болта відкрутив, і все, то нема взагалі в тому страху ніякого.
Ех, коли то має бути зроблено, скажи на мені.
Та до кінця неділі я зроблю, аби тільки там кум виточив і все.
Давай до кінця неділі, бо вже робота в мене є теж.
Ну, Олег, ну вибачай, вже не то, що, знаєш, спеціально там хотів якось таке навредити. Ну, вже так воно вийшло.
Ех, давай займайся, Богданович.
Здоров, кум.
О, здоров був, що то ти тут? В наших краях?
Та поняв, треба там шестерню мені одну виточити.
Що за шестерня?
А до бетономішалки там.
Показуй.
Во вона.
То мелочь.
То що, кум, можна якось виточити мені?
Ну чо ж не можем, але при всій повазі, Богданович, не раніше, ніж за 2 місяці можемо взятись.
Як то через 2 місяці?
Ну, Богданович, ну понімаєш, шеф понабирав роботи, аби до кінця вересня розгреблись. Во, ось тільки во. Він ж нас не питає, понімаєш, чи можемо, ми не можемо. Він давай, давай і все.
Ну, у мене така, понімаєш, ситуація теж, ну, що тут дуже воно, ну, треба дуже срочно.
А що там? Ну, я поняв, що дуже треба, ну. Ну, Богданович, ну що, ну хіба яку суботу, може, вийду десь на годину другу.
Ну, якби хоча б так, що воно.
Але в цю суботу то ні, певно, бо якщо дощі вроді передають, то на гриби поїдемо, там вже домовились.
<clears throat> Ага.
Може, хіба на другу.
<clears throat> Ну, хорошо.
Ну, набереш з понеділка. Я думаю, щось придумаємо.
Дуже треба, понімаєш, кум.
Ну все, давай, будь здоров.
Я же в долгу не остану.
Алло.
Да.
Алло.
Да, здоров, кум. То я.
Да, Богданович, що там?
Ну що там та шестерня? Що зробив її?
Та де там, Богданович, промок до нитки на грибах, зложило так, що сьогодні перший день тільки на роботу то вийшов.
Ну я. Ну, кум, я понімаю, ну пойми мене, я теж щось, ну, пообіцяв людям.
Ну.
Ну, що не тільки собі, понімаєш?
То, Богданович, вийду, в суботу зроблю, що ж там, ну. Скільки ж там.
А коли ти можеш?
Ну, в суботу вийду, зроблю, там скільки тої роботи.
На цю суботу?
Ну, певно, що ні, Богданович, на цю ні.
А, на слідуючу?
Ну, то певно, що більше, що да. Їдемо на ту суботу до тьощі картоплю копати.
Ну, кум, ну то що, я ж тебе не заставлю. То... Просто якось теж, ну, треба в положення війти.
То картопля, ти ж розумієш, ну, Богданович, ще й до тьощі.
Ну, я понял. Ну, хорошо, що будемо ждати тоді цю, я вже щось тут придумаю.
Ну, на слідущу зроблю суботу.
Добре. Ну, будь здоров.
Добро. Угу. Богданович, що там шестерня? Вже неділя пройшла.
Ну, Олег, ну, кум не може, понімаєш, роботи зараз <coughs> багато. Каже, ну десь в суботу мав вийти, ну тут поїхав на гриби, ну я ж людину теж не заставлю, понімаєш?
Коли буде бетономішалка готова?
Ну, вроді на цю суботу обіцяв мені вже, то в суботу.
Богданович, я питаю, коли буде готова?
Ну я ж кажу, в суботу і в понеділок прийшов, я її скрутив стільки там.
Ти мені обіцяв, що буде за тиждень готова бетономішалка.
Ну, Олег, ну що ти хочеш від мене? Ти мені і так ту мішалку дав, вона ледь жива була, я тобі її роблю, що ти ще від мене хочеш, скажи мені.
То я тобі її дав, вона тобі ще й погана, чи що?
Мені ж кажеться, що якось.
Мені треба мішалка.
Ну то я понімаю, що ну всім воно треба. Але ж треба якось в положення теж війти. Я ж її роблю, то ж не то, що я сказав, я тобі сказав, пообіцяв, я все, я зроблю.
Ну, ще цей тиждень я можу потерпіти, але вже на наступний мені треба, точно.
Ну, то ж, Олег, якось пойми, ну, то ж не...
Та я понімаю все, мені мішалку треба.
Всі ж ми люди, воно може статися з ким угодно, понімаєш?
Ех.
Ну.
Ну, коли мішалка буде?
Я зроблю. Думаю, в понеділок, якщо все нормально, то...
Все, давай до понеділка.
Да.
Богданович, здоров. Ну, бачу, що бетономішалка на місці стоїть не тронута.
Здорово, Олег. Ну та на місці, то ж. Що ж?
І що то воно так не вийшло?
Захворів кум, понімаєш, на ту суботу з тими грибами його простих.
Ага, простих. Я поняв.
А на слідучу суботу їде до тьощі картоплю, ну нічого, ну не можу нічого зробити, понімаєш.
Богданович, ну але ж ти ж обіщав мені, ну, що буде мішалка в понеділок.
Та якби, понімаєш, якби мені станка, я б її вже сам давно ту шестерню виточив. Там нема що точити, я ще з тих часів помню.
Ну, нема що точити, але бач, мішалки в мене немає, я не можу робити, ну, Богданович.
А що тобі там треба зробити, ти мені скажи?
Та я вже забор як місяць не можу закінчити, понімаєш, змурувати.
Ну тут давай вже таке розділо, то ми вийдемо з зятем вручну там замішаємо, зять тобі підсобить, та й все.
Вручну, кажеш, вийдете двох, да?
Ну, та вон я стільки перемішував, воно не хуже, як чим мішалкою.
Ну давай попробуємо, Богданович, в п'ятницю тоді.
Ну, в п'ятницю, то в п'ятницю, то що? Я Федоровича отгул на той день візьму, там зятя спитаю, і вийдем.
Ну то давайте тоді в п'ятницю і я вас заберу.
Добро, на цього, да?
Ну да, на цю п'ятницю.
Добро. Угу.
До связі.
Алло?
Да.
То ти Олег?
Ну да, то ж до кого ти дзвониш? Що там?
Ну, вибачай, що вже так спізна.
Кажи, що там?
Ну, не зможемо вийти, Олег. Завтра ніяк.
А що таке? То ж домовлялись, що все добре.
А зятів якраз зміну поставили.
А чого так пізно мені кажете? Я вже все нарихтував, там щоб завтра робити.
Або от тільки що подзвонили, ну, напарник мав виходити, понімаєш, захворів щось, температура висока там. Там щось ковід, не ковід, таке.
Ну то чиї проблеми? Хіба то його, ну.
А ну, а шеф подзвонив йому, каже, виручай, ну, нема кому вийти, ну, я, понімаєш, ну.
Ну, а то, що ви мені пообіцяли, то як воно має бути, скажи мені, Богданович?
Ну, Олег, ну, я понимаю, ну, то, а що ти, ну, така ситуація, ну.
Ну то як то так понімати?
Ну, я можу сам вийти, Олег, ну, але пойми, то мені зараз, я да, одну другу мішалку замішаю підряд, а далі в мене спина вже не та, понімаєш?
Ой, то я бачу, що то завтра вже нічого воно не буде.
Ну, о, то я ж і про то кажу, що давай, може, вже з неділі двох вийдем та й зараз зробимо. Стільки ж там тої роботи.
Ой, Богданович, де ви взялися з тим зятьом? Ну давай тоді з понеділка переговоримо.
Ну, добро, добро, то в понеділок тоді вже переговоримо.
Ну, на роботі давай тоді.
Добро.
Все, добро, давай.
Все, ну, хорошо.
Ага. Будь здоров.
<coughs> Давай.
Богданович, коли то їдемо забор робити? Ну, вже дощі он передають скоро, давайте ну якось включайтесь.
Та вже, певно, Олег, ми не будемо до тебе їхати.
То як то поняти, що не буде? Чого то?
Ну, вроді би, як зять знайшов шестерню таку, як треба до мішалки.
Як то знайшов? Ну, а чого раніше не могли знайти тоді?
Ну, то при чому не могли? Шукали де хоч, Олег, понімаєш? Просто це зять ще раз зайшов, рішив зайти на OLX, глянути на всякий случай. І о, якраз вчора виставив чоловік, понімаєш? Ну, ото таку, як тобі треба, на 12 зубов. Отаку рідкісну, понімаєш?
Ну, і що далі воно буде?
Ну то що, торганулися ми ще там чуть-чуть з ними і вроді як обіцяв сьогодні відправити.
А як не підійде, Богданович, то що будете робити?
Ай, ну то чого не підійде, Олег, але ж там зять мені казав, що на OLX, типа, ти дивишся спочатку, там воно там таке, не таке, а тоді вже там платиш і забираєш.
Ага, ну-ну-ну.
Ну.
Ну, а і що воно має бути далі?
Ну то якщо він відправить, завтра я забираю, Олег, і післязавтра у тебе мішалка, все, готова, як я й обіцяв.
Вже буде післязавтра готова, да?
Ну, і я вже тоді, Олег, не бачу смисла там, ну, нам їхати, понімаєш?
Богданич, ви, звісно, ну, накрутили тут мені. Ну ви хоча б вже її зробіть, я вже собі вже придумаю щось.
Ну, о, я теж ж, ну, понімаєш, теж Федорович зараз мені задач настругав там. Почати дрова заготовлювати. Ну, і плюс, понімаєш, там в зятя теж є проблеми свої там определені на роботі.
Давай, аби мішалка була готова.
Ну, добро, добро.
Богданович, здоров.
Добрий день, Федорович.
І як воно у вас тут, Богданович?
А нічого, помаленьку, вроді би, все по-старому. А ви що?
Я теж помаленьку. Скажи на мені, Богданович, а що то там з мішалкою той Олег мені вже говорить, вся фірма тут гуде.
Федорович, бачите. Воно просто все не так трошки, як Олег, звісно, розказує. Понімаєте?
Ну, а що воно там було таке?
Ну, а що? Да, Федорович, я пообіцяв шестерню йому. Ми зробили, понімаєте? Да, була там невеличка затримка, то...
Ну-ну.
Але ж шестерня прийшла, все, я йому кажу, я до тої мішалки розібрав, давай ту шестерню, загнав, люфтить. Понімаєте? Ну,
Получається вироботка чи як то?
ну правильно, вироботка в валові, ну. А я йому кажу, Олег, ну а я при чому до того твого вала?
Ага.
Ну.
Ну ясно, Богданович, давайте ну якось ви самі розберетеся вже тут, без мене.
То Федорович, звісно, ми розберемось самі, то ви тут при чому? А ну тихо!
А що тут пес той, ну?
Ну, тихо! Понимаєте, ми до чого? Фірма, звісно, ну, то наше лічне, скажем.
Ну, я зрозумів, що воно.
Ну, добро, Федорович.
Давайте тільки, ну, розберіться якось з тим.
Ну, добро, добренько. Ага.
Ну.